Кількість і якість послуг – це ті показники і основні напрямки, на які взяли курс у своїй роботі по підготовці до осінньо-зимового періоду працівники міськводоканалу. Кількість фактично забезпечили, звітують, що місто практично перейшло на цілодобове водозабезпечення, а якість? На якість води знають, скаржиться багато городян.
Запланували додаткові регламентні роботи. Це тобто додаткова промивка. В цьому році вже буде як весіння, так і осіння дезінфекція, промивка мереж. Плануємо догрузити фільтри, які маємо для поверхневого водозабору. Інтенсифікували роботу станцій знезалізення, які працюють над якістю води, яка видобувається з свердловин. Збільшили, вже збільшили, ще плануємо до 6 збільшити кількість видобутку води з підземних свердловин. Нам ще треба дозакінчити водогін, який ми ведемо за свої кошти, замін старого, який був прокладений до свердловин 44-ї, 45-ї, і ми переведемо повністю Червону гору на водозабезпечення з підземного горизонту і район м'ясокомбінату.
З метою покращити роботу і економити енергоресурси на водоканалі замінили обладнання насосних станцій, придбали і впровадили в дію каналізаційні насоси, намітили багато заходів по зміцненню матеріальної бази, запланували закінчити систему повного технологічного обліку.
Якщо ми завершимо цю систему повного технологічного, ми будемо мати цю картину для більш оперативного управління системою водопідготовки і подачі води. Ми вже затратили там 80 тисяч в цьому році, ще тисяч 90, і ми завершимо технологічний облік.
Зі слів директора водоканалу, нині тривають роботи по реконструкції системи каналізації у районі колишнього цукрорафінадного заводу, а це дасть змогу вирішити серйозну, досить давню і наболілу екологічну проблему.
Роботи, на які виділені десь порядка 3 мільйонів гривень виділено коштів міською громадою, скажімо так, міськвиконкомом на реалізацію проблемних питань. Ми їх всі вже розпочали, вони в процесі, скажімо, в процесі роботи. І я думаю, що їх позакривати ми маємо за третій квартал.
Надто складне і поки не вирішене до кінця питання – якість води. Відразу після очистки на водоканалі та у різних мікрорайонах міста вона суттєво різниться, а все тому, що стан самих водомереж уже зношений, потребує заміни. Нова система подачі води по місту, водночас заглиблення і очищення річки може дати позитивний результат, переконаний міський голова Василь Мазур.
Будемо пробувати брати кредит і повністю замінювати мережу. Без цього якісну воду подати, навіть якщо ми її беремо, очищаємо, А при тому, як вона йде по трубам, і ще прорив, зупинили, і потім толчок, і все, що там залишилося в трубах, воно попадає в ці труби і попадає вже до споживача. Це сама більша проблема, яка сьогодні існує, тобто мережі. Ще одна проблема є, це наша річка. Питання в тому, що річку також сьогодні треба вже знову оновлювати.
Про невідповідність діючих тарифів на воду – окреме болюче питання. І хоч чимало бердичівлян вважають ціну на воду надто високою, директор водоканалу інформує, тариф на воду покриває витрати міськводоканалу тільки на 80%. І щоб підприємство не працювало собі у збиток, просять переглянути діючі тарифи.
Ми зробили всі розрахунки, захистили, подали їх в НКРЕ, ну і, мабуть, або наприкінці цього місяця, або в слідуючому буде розглядатися це питання.